Вітаю вас, дітки! Послухайте загадку. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Курчата. Це жовтеньке, пухнасте, м'якеньке курча. Можна сказати, маленьке курчатко. У курча невеличка голова, коротка шия, кругленький тулуб, маленький хвостик. Дзьобик у курчатка маленький та гострий, а лапки з пальчиками. Ось таке в нас чудове курчатко. А зараз ще одна вам загадка. Слухайте уважно. В нього ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Поїсть він рязку і травичку, а тоді бігом в водичку. Хто це, малята? Так, це каченята. Це пухнасте, м'якеньке, жовтеньке каченя. Або, можна сказати, маленьке каченятко. У каченя невеличка голова, довга шия, тулуб витягнутий з невеличким хвостиком. Дзьобик у каченятка схожий на лопатку, а лапки на ласти. А ще кажуть, що лапки як весельця, тому каченя вміє плавати, а курча ні. А зараз, діти, ми згадаємо, які в нас курча і каченя. Повторюйте за мною. Курча і каченя жовтенькі.
Курча і каченя пухнасті. Курча і каченя маленькі. Молодці. А тепер скажіть мені, у кого гострий дзьобик? Гострий дзьобик у курча. А на що схожий дзьобик у каченятка? Правильно, на лопатку. Малята, а тепер мені скажіть, у кого лапки з пальчиками? Так, лапки з пальчиками у курчатка. А у кого лапки схожі на ласти або весельця? І він вміє плавати? Правильно, каченя. Курчатко і каченятко – це пташенята. І побігли пташенята шукати своїх мам. Маленьке курчатко знайшло своїх братиків і сестричок і побігло клювати зернятко. А тут і мама курочка прийшла. Вийшла курочка гуляти, щоб травички пощипати, а за нею пташенята, всі жовтенькі курчата. Ко-ко-ко, кут-куди, ти далеко не ходи, землю розгрібайте, зернятка і жучків шукайте. А маленьке каченятко найшло свою маму качку. Спочатку каченятко пощипало травичку, а потім побігло купатися. І разом з мамою качечкою покушати ряску та поплавати. У річці хлюпочуть, вилазити не хочуть. Дуже люблять ряску, хоч їдять і кашку.
Ось такі в нас веселі курчатко і каченятко. До побачення, малята!